Никифор. Пройдемося трошки до пам'ятника Івану Федоровичу. Ой, бач, там барахолочки вже нема щось. Як барахолочки немає, не знаю, чи є сенс йти. Може. Там вже все прибрали з барахолочки. Добре. Йдемо. Йдемо тоді на площу ринок. Оце старші дівчата молодшу дівчину налякали, що так просто в церкву не можна заходити. Ставропігійська, йдемо на площу ринок. Сьогодні сербською не ходили. Підемо на сербську чи площу ринок прийдемося, побачимо. Або так, або так. Тридло. Сонячний центр Львова. Львівські круасани, навіть в львівських круасанах є вільні столики. Що аномально для цієї мережі ще й в неділю в таку пору. Насправді крутимо коло площею ринок. Хоча, можливо, не в той бік, що зазвичай. Ми зазвичай ходимо <laughs> в зворотній бік, але ну, іноді так можна покрутити.
В тридцять шість по теж порожнеча. Таке враження не тільки я вирішив <laughs> подивитись. А що там в тридцять шість по? Та, столики. Столики фактично зовсім-зовсім порожні. Уявіть собі. Дуже популярних львівських ресторанах. От. Ну, це не то, що аномально, це більш ніж аномально. В той же час люди прогулюються. Я не вірю, що всі з них ситі. Площа ринок. Тепло. Літні тераси ще працюють.
І три на п'ять.
Нарешті ліворуч повернемо. Фонтани приховані до закінчення війни. Звичайно ж, нашої перемоги. Трамвай їде на зустріч.
Одиничка. А і в основному дитячі екскурсії, навіть вже був час, що в основному були жіночі екскурсії, зараз вже в основному дитячі екскурсії школярів. Бачимо в центрі. Ну невже вони підуть на Сербську, куди ми планували повернути? Зараз вас здасться, що на Сербській дуже багато людей, але це хибне буде уявлення, бо щойно Сербська була зовсім порожня. Постараємось випередити.
Я, пожалуйста, принеси сюда.
Сербська. Мазох. Ну і що, трошки на староєврейську.